Пройшло вже понад тридцять років з часу смерті Елвіса Преслі, людини, яка назавжди змінила світ музики. Цього року він би відзначив свій сімдесят п'ятий день народження. З нагоди ювілею Елвіса у Вашингтоні було організовано дві виставки, присвячені його пам'яті. Кожна з експозицій представляє спадщину легенди у свій унікальний спосіб. Продовжує Руслан Петричка.
Ім'я, музика та неповторний стиль Елвіса Преслі не забуті й через тридцять років після його смерті. Зображення співака можна знайти усюди – від коробки для обідів до поштової марки.
This is actually the original artwork from Mark Stutzman's stamp that the post office released in nineteen ninety-three.
Це оригінал малюнка Марка Стузмана, на основі якого у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році поштова служба випустила марку Елвіса.
This stamp sold five hundred million copies.
Загалом було продано п'ятсот мільйонів цих марок, що є рекордом в історії поштової служби Сполучених Штатів.
It's the greatest selling stamp in the U S Postal Service.
Ворен Перрі – куратор виставки, присвяченої Елвісу Преслі в Національній портретній галереї.
It's perhaps possible that Elvis is one of the most recognized human beings in all of history.
Елвіс, можливо, найбільш відома людина в історії людства.
Навіть після своєї смерті у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Елвіс надихає художників та митців будь-якого віку.
Since Elvis's death, people have taken Elvis and put him into a lot of motifs.
Після смерті Елвіса його закарбували у різних виглядах: Елвіс як солдат, як патріот батьківщини чи просто як хлопчик, який любив свою маму.
Elvis as a soldier component, Elvis as a patriot, Elvis as a, as a boy who loved his mom.
І, зрозуміло, Елвіс як король рок-н-ролу, який жив у розкішному будинку та їздив на дорогих автомобілях.
What we've tried to do here at the National Portrait Gallery Elvis on the occasion of his seventy-fifth birthday, with the more fun-spirited, the, the encomium-like works of art, rather than the, the negative and the, the mean-spirited works.
Тут, у Національній портретній галереї, ми спробували вшанувати пам'ять Елвіса у позитивному світлі з піднесеним духом. Ми зібрали позитивні роботи замість негативних творів, яких існує чимало.
У музеї новин виставка, присвячена Елвісу, складається в першу чергу з телевізійних репортажів та газетних статей про короля рок-н-ролу.
We look at this exhibit through how the news media played a role in Elvis's career.
Ми розглядаємо роль преси у кар'єрі Елвіса.
And from the early days, we had his first.
Петті Рус – одна з авторів цієї виставки. Преса, каже вона, не завжди вихваляла Преслі.
They called Elvis talent-free. Uh, the New York Times said that he was, was vulgar.
Вони називали Елвіса безталанним. Нью-Йорк Таймс якось назвали його вульгарним.
Um, they said his movements belonged in a bordello.
Говорили, що його рухам на сцені місце у борделі.
So in, in nineteen fifties, newspaper editors sort of saw that he went to Hollywood.
Коли він почав кар'єру актора у Голлівуді, критики не жалували його фільми.
Again, the critics weren't big fans of his movies, his movies, but the public um, were so much fans of Elvis, and his concerts in Las Vegas um, in nineteen sixty-nine broke all Records.
Однак народ полюбив Елвіса. А його концерти у Лас-Вегасі у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році побили усі рекорди.
Концерт тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, під час якого Елвіс був вдягнутий у цей костюм, також увійшов в історію.
His Aloha from Hawaii concert was the first concert broadcast live to more than forty countries.
Його концерт на Гаваях був першим концертом, який транслювався в прямому ефірі у сорока країнах світу.
And we have the
Вважається, що той концерт побачило півтора мільярди мешканців планети. Чимало експонатів на цій виставці позичено з будинку музея Елвіса у Теннессі. Вони ілюструють його як професійне, так і приватне життя. У п'ятдесят сьомому році вже відомого на всю країну співака забрали в армію, де він відслужив два роки. Цей його період життя також представлено на виставці. А у цьому жакеті Елвіс зустрічався з президентом Ніксоном.
he walked up to the Nixon White House and said he wanted to meet with the president, and a stunned guard actually got him in to meet with President Nixon.
Він просто прийшов до Білого дому і сказав, що хоче зустрітися з президентом. Приголомшена охорона організувала зустріч.
He wanted to be enlisted in the war on drugs, and um, he and President Nixon.
Виявилося, Елвіс хотів брати участь у боротьбі з наркотиками.
Як не сумно, але Елвіс помер від передозування ліків. Однак навіть через тридцять років після його смерті його особистість цікавить людей.
We were afraid that perhaps he would only appeal to a certain generation, the baby boomers who grew up with Elvis and loved his music.
Ми боялися, що виставка привабить лише людей певного покоління, які зростали з музикою Елвіса.
So, but we're seeing young people come to the exhibit.
Але на виставку приходить і молодь.
Приходить не лише подивитися на експонати, але й послухати музику легенди. Руслан Петричка, «Голос Америки».
Підраховано, що на сьогодні лише офіційно продано понад мільярд записів Елвіса Преслі. Принаймні, поки що ніхто не наблизився до такого рівня популярності.